Сьогодні дивився відео подкаст моєї знайомої лікарки, і вона там сказала слово "на протязі дня". Ну, я одразу їй написав, що немає такого "на протязі", є протягом або впродовж дня, якщо мова про час. І пишу: я хочу, щоб ви красиво говорили, у вас була гарна мова. Подкасти все ж таки, пацієнти майбутні десь дивляться. І згадав, знаєте що? І пишу, одразу написав вам. І згадав такий випадок, як моя одна знайома, яка, ну, називалася ще подругою, колись ми посперечалися через щось, і вона, як завжди, знаєте, згадує все погане за все життя. І вона каже мені: так ти взагалі у своїх відео неправильні слова, неправильно вимовляєш слова, не українські, ти там не чиста у тебе українська мова. А я її одразу запитую: окей, наведи приклади, будь ласка. І запнулася. І я думаю, боже, яка ж ти криса? Ти дивишся, бачиш, що я неправильно щось вимовляю. І не кажеш нічого. Тобто, як можна це назвати дружбою, якщо людина дивиться, бачить мою помилку і знає, що вона може допомогти мені, допомогти. Знає, що вона може покращити мою мову, вимову, мої відео, да? Але вона мовчить, вона не каже. Типу, ну, записую далі неправильно. Хоча я ж чув, вона розмовляє здебільшого російською, і я ж розумію, що у неї українська мова набагато гірша, ніж у мене. Принаймні, у мене магістерський диплом, і в курсі була українська ділова мова. Тому і 5 років я вів на радіо програму в прямому етері українською мовою. Ну, можливо, десь там я щось у мене проскакує не те, але порівняти мене з нею неможливо. Тим не менше, все одно, які люди бувають криси. І тримає це, як, знаєте, зброю, коли ми посваримося, вона це кине мені в обличчя, що в мене не те щось. Боже, не будьте такими, друзі, це крисятничество. Я з такими людьми навіть спілкуватися не буду ніколи, тому що це ж показник. Ти криса через те, що ти дивишся, бачиш людини проблеми і не кажеш їй, не хочеш їй добра, не хочеш їй виправлення. Ну, а як це назвати ще? Не будьте такими, друзі.